Всім привіт! У Вашингтоні в овальному кабінеті Білого дому відбулась дійсно дуже важлива світова подія політична, і всі світові медіа були прикуті до цього. Увага користувачів з різних куточків світу, і хто за Україну, і проти України, і нейтральних, всі дивилися і споглядали цей такий батл. І що я хочу сказати, у нас зараз розгортається дискусія всередині, бачу, України, там, хто там переміг, Трамп чи Зеленський, в світі хто прав, Трамп чи Зеленський. Ми повинні однозначно тут вставати на сторону України. Як би там не було, ми можемо по-різному відноситись до Зеленського як до особи, але він зараз є президентом України. Це інститут держави, який покликаний відстоювати наші інтереси, в тому числі і на політичній арені. І як би там не буває, я чую зараз від різних експертів, подивився, пишуть, що треба було плазувати, треба було прогинатись перед Трампом, треба було його цілувати в сідниці і випещувати його особисту собачку Венса. Але ви знаєте, люди, які плазують, досягають не результату. Точніше, єдиний результат, якого вони досягають, це вимащені губи і попрана гідність. У людей, які згодні поступати своїми принципами і плазувати, витирають ноги. Подивіться, у нас збоку є Російська Федерація, в якій 100 мільйонів, понад 100 мільйонів плазунів. Допомогла їм їхнє плазування? Допомогло їм цілування сідниць Путіна? Ні. До таких людей відносяться як до худоби. Україна є суб'єктом світової політики. Нам стільки років росіяни намагались розказувати, що ми є придатком там Америки, 51-м штатом, що ми не самостійні, що ми пішачок. Виявляється, у України є зуби. Виявляється, Україна все ж таки вела яку-не-яку, а свою власну політику. І виявляється, що Україна всупереч позиції Сполучених Штатів може відстояти свою позицію. І, власне, те, що ми бачили вчора в овальному кабінеті, це і було відстоювання власної позиції. Відкиньте зараз за дужки свою там любов чи не любов до Зеленського, до Порошенка, до Тимошенка, до інших всіх будь-яких діячів. Ми повинні зараз розуміти, відділяти як так, мухи і котлети окремо. Ми повинні розуміти, що зараз іде питання, чи нагнуть Україну, чи не нагнуть Україну. Тому що Сполучені Штати в особі Дональда Трампа і його посіпак зайняли досить агресивну позицію щодо України. Що Україна має піти на поступки, Україна, там, як заявляє Трамп, що Зеленський, Путін хоче миру, а Зеленський хоче продовжувати війну. Що Україна має піти на поступки, але Трамп чомусь не розказує, а на які ж поступки має піти Росія? Якщо Україна має чимось поступитись і чим, Одесою, Херсоном, Запоріжжям. То чим має поступитись Росія в цій формі? Якщо формат такий, що Україна має віддати свої території, а Росія лише отримає, то для чого в цій формулі Трамп? Як правильно вибухнула мережа, що капітулювати можна перед Путіним і без Трампа, якщо би хотіли капітулювати. Для чого в цій формулі цей миротворець? І ми бачимо, що була вчора досить агресивна така розмова. Вона не випадкова. Агресивні вислови зі сторони Венса, зі сторони Трампа і інших членів його команди в сторону України і Зеленського були не перший рік, ще навіть за правління Джо Байдена. Так, ми бачили, як деякі ці члени команди Трампа блокували допомогу для України. Тому хто зараз говорить, що це все із-за того, що Зеленський щось не так сказав, приїхав не в тому костюмчику, це все маячня. Ці хлопці були однозначно налаштовані на те, щоб продавити свій проросійський сценарій. Для чого? Це вже інше питання. Чи там Трамп завербований агент КГБ був, як зараз вибухає мережа, чи це в його бізнес-інтересах, тому що він хоче робити бабки для своєї бізнес-імперії, чи якісь інші речі нас не цікавлять. Але ми повинні розуміти, що нам хочуть впарити проросійський варіант. Варіант вигідний Російській Федерації і невигідний Україні. Тож питання, да, чому ми мали би прогинатись під такий варіант? Хто розказує, що там треба було якісь не такі аргументи робити, якось там по-іншому. І, як на мою думку, це все до лампочки. Вчора ми бачили, там показували Трампу фотографії військових до полону, після полону і ще. Трампу абсолютно плювати на це. Абсолютно. Це ще працює на журналістів, на медіа, на споживачів цих медіаресурсів, але не на самого Трампа. Йому плювати. Ви хоч там покажіть, що бойові буряти з'їдають живцем дітей в Україні, йому буде байдуже. Для нього Україна — це якась така, знаєте, країна на периферії світу для Америки. Це все одно, що от уявіть ви, уявляєте десь там Уругвай чи Парагвай, десь якась країна в Південній Америці, де вона, яка вона, хто вони взагалі такі, як вони впливають на світ. Так? Тобто це сприймається якоюсь такою Коли попередня адміністрація, яка б вона не була, вона сприймала Україну як власне свого партнера і як виступала партнером України, розуміла інтереси Сполучених Штатів в цій частині півкулі, розуміла, що якщо Росія з'їсть Україну, тоді весь цей мобілізаційний, да, і інший ресурс, да, там, фінансовий, корисних копалин і так далі, буде працювати на Росію і буде далі Росія штурмувати якусь Польщу, да, якусь Румунію, якусь країни Балтії в тому числі. Тому рано чи пізно Європа і Сполучені Штати все одно би зіткнулись з загрозою прямого зіткнення з Російською Федерацією. Але сучасна, бачите, адміністрація Трампа взяла таку собі шлях на ізоляціонізм. Ми будемо окремо, ми все, нас не цікавить Європа, Європа хай вирішує питання сама, коли після Другої світової війни все ж таки Сполучені Штати були гарантом безпеки Європи, були такою парасолькою військовою від агресивного радянського блоку. І зараз ми бачимо, що Америка скидає з себе ці зобов'язання, скидає досить жорстко, досить нахабно і досить безпринципно, і всі розуміють, що ми живемо в нових реаліях. Сучасна адміністрація Сполучених Штатів, як мінімум, там цей електоральний цикл буде дотримуватись ось такої політики до Європи. Якщо в когось ще є якісь ілюзії, що це зміниться, це значить Трамп просто грає якусь гру, щоб заманити Путіна, це все дитячі казочки. Віра в чудеса, віра в те, що зараз прийде чарівник Дід Мороз і дасть нам якийсь подарунок. Ні, ми чітко бачимо, що Трамп і його команда займає фактично проросійську позицію. Вона займала це до виборів, вона займала це під час виборів і вона займає її зараз. І тому тиск на Україну і тиск на Європу буде зі сторони Штатів. Зараз дуже швидко кристалізується новий геополітичний блок. Це сьогодні, не сьогодні, завтра, в неділю в Великій Британії відбудеться саміт лідерів ЄС, Європи, ширше даже, ніж ЄС, Європи. Буде там представник президента України, він сьогодні вже прибув до Сполученого Королівства, і там фактично буде вирішуватись новий формат. Тому що Європа зрозуміла чітко, коли ще рік тому вони, як то кажуть, жували соплі і чекали, що ж там буде, давайте, у вас там українці, ми щось розсмоктимося, ми вам то дамо літаки, то не дамо, тауруси будуть, тауруси не будуть і так далі.
О, каски, каски дамо, як на початках було. І зараз Європа зрозуміла все. Часу нема. Часу нема, тому що Трамп кинув карти на стіл і сказав: <laughs> "Я тепер без карт, у мене карт немає, я виходжу". І Європа лишилась один на один з ось цією потенційною російською агресією. Більше того, Європа чітко розуміє, що вона не просто лишилась один на один з цією російською агресією, вона розуміє, що, скоріш за все, адміністрація Трампа буде підштовхувати Путіна до прямої агресії з Європою, там в Балтійському регіоні чи на якомусь іншому театрі військових дій. Ми знаємо, що в Росії створили новий військовий округ в районі Балтики. Тому не дарма, ще минулого року Росія готується. Росія готується до чогось такого, як неочевидного. І хто каже, що неможливо, Росія не піде воювати з Європою, тому що це буде самогубство Росії і так далі. Згадайте, як ви всі не вірили, що Росія піде повномасштабним вторгненням до України. Згадайте лютий 24-го року, як байки про повномасштабне вторгнення здавались чимось таким смішним. Здавалося, що Росія просто підвела війська під кордони з Україною, проводить там типу навчання для того, щоб просто зробити якийсь політичний тиск. І тут працює такий принцип: якщо дістали пістолет і навели на вас, скоріш за все, в вас збираються вистрілити. Люди, які погрожують зброєю, вони зазвичай не граються. І так само з Російською Федерацією. Якщо Російська Федерація збирає велике військове угруповання під кордонами України, скоріш, ймовірно, вона буде нападати. Якщо Російська Федерація збирає військове угруповання під країнами Балтії, скоріш за все, вона буде нападати. І якщо ми бачимо, що Україна територіальна досить широка, довга, протяжна, то країни Балтії досить маленькі. Вони співмірні з якоюсь там одною областю або частиною області України, і пройти їх маршем а-ля Київ за 3 дня було б, можливо, досить великою спокусою для Путіна і для того, щоб встановити свій диктат Європі, тому що до умовного Талліна з Пскова досить короткий шлях, до умовного Вільнюса з території Білорусі досить короткий шлях, до умовної Риги досить короткий шлях. І якщо Путін наважиться на це, а ми не повинні відкидати цього, і я думаю, Європа це вже бачить, тоді у Європи постає питання, а що робити? Чи проковтнути і віддати країни Балтії Путіну, да, і розуміти, що він піде далі, тому що він отримає і повний коридор з Калінінградською областю, так? І далі буде Польща, і далі будуть інші країни, можливо, і Фінляндія та сама. Тому що Путіну не дають лаври Сталіна, збирача земель. І Європі потрібно буде реагувати. Не реагувати вона не може, а реагувати потрібні ресурси. І Європа зараз зіштовхнулася з тим, що їй в терміновому порядку треба буде вирішувати ці питання. І завтра ми будемо досить ретельно дивитися, що ж відбувається в Лондоні, як ідуть перемовини, до чого, яке комюніке будуть робити лідери європейських держав. Я так розумію, буде присутній і президент Турції Ердоган, який теж включився в цю гру. Досить добре, що Туреччина чітко висловлює підтримку територіальної цілісності України. Туреччина, не зважаючи на ось цей тиск Трампа на Україну, займає проукраїнську позицію. Туреччина є певним таким регіональним гравцем в навколо Чорноморському регіоні, в Середземноморському регіоні і на Близькому Сході. Як ми бачимо зараз, коли фактично в Сірії встановився протурецький уряд, скинувши Башара Асада, Туреччина посилила сильно свої геополітичні позиції в цьому регіоні. І Туреччина стає, витіснивши звідти Росію і Іран, Туреччина стає гравцем світового рівня. Так, секунду. Пікалки заберемо. Туреччина стає гравцем ось цього світового рівня в цьому регіоні. І ми будемо бачити зараз кристалізацію таких різних угруповань, за груп, не угруповань, бо угруповання звучить якось по-бандитськи. Зараз дуже вагомо, куди буде дрейфувати Канада, куди буде дрейфувати Австралія, тому що ті посили, які Сполучені Штати кидають Канаді із митами, із ось цими натяками, що це буде новий штат Сполучених Штатів насильно. Я думаю, Канада буде досить швидко зближатись з Європою в плані якогось політичного чи, може, військово-політичного блоку. Австралія, яка знаходилась в Тихоокеанському регіоні, але яка, в принципі, є частиною такого, можна сказати, британської співдружності, британського світу, буде теж грати вагому роль в ось цих якихось альянсах. Те, що в будь-якому випадку ті структури, які існували раніше, вони перестають існувати. І Європа розуміє, що повна залежність від НАТО, тому що дивились статистику, 80% оборонних закупівель Європейського Союзу йде з-за кордону, тобто не з території Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз на 80% залежить від поставок зброї від інших країн, від інших союзників. Фактично купували її там в Сполучених Штатах Америки і так далі. Отже, це є метод політичного тиску, тому що в будь-який момент Сполучені Штати можуть припинити продавати, це ж не надавати, продавати Європейському Союзу своє озброєння. І Європейський Союз зіштовхнеться з тим, що треба буде в надкороткі терміни виробляти свою власну продукцію, а це ж не стаканчик зробити пластиковий. І я думаю, на цьому фоні зараз ми будемо бачити падіння акцій на фондовій біржі військово-промислового комплексу Сполучених Штатів і ріст акцій тих самих Rheinmetall, норвезьких різних компаній, які дислокуються в Європі, тому що європейські країни почнуть зараз підвищувати інвестицію в свою безпеку, власне, в своїх країнах, для того, щоб виробляти зброю незалежно від якихось партнерів за океаном. І це дуже-дуже важливо. І Україна в цьому, скажімо, новому ринку насправді буде займати досить цікаву позицію, тому що, як би там не було, Україна займає досить хороші позиції в плані інженерної розробки наземних дронів, авіадронів і морських дронів. Ми бачимо успіх не просто теоретичні викладки, а наші дрони реально мають успіх, реально мають бойове застосування і реально адаптуються під потреби сучасної війни. Тому українські виробники, а вони зараз ростуть як гриби після дощу, в момент, коли отримують від уряду дозвіл на продаж частини своєї там квотової якоїсь продукції за кордон, отримаємо величезний, величезний бум інженерний українських розробок. І я думаю, воно за собою потягне дуже-дуже збільшення обороноздатності, власне, і нашої держави. Тому, що б там не було, хто говорить, що Зеленський вчора був не дуже переконливий, він нервував, він там був в замкнутій позі. От то, що він був в замкнутій позі, видно було неозброєним оком. Я думаю, якби кожен з нас був в ось такому лігві, в якому хочуть тебе схилити до капітуляції фактичної, ви б теж не дуже почувались, скажімо, впевнено. Але незважаючи на все те, що було, да, дискутував він англійською мовою, дуже важливо було показати світу власне відношення адміністрації Трампа і його посіпак до України і до цивілізованих світових якихось цінностей, тому що Сполучені Штати завжди сприймались і всередині американського політика, і назовні це як гарант якихось таких демократичних цінностей, прав і свобод людини, громадянина. І зараз ми бачимо ось такі, як в результаті просто звичайних виборів країна може перетворюватись з демократичної в напівавторитарну, в країну, яка плює на якісь угоди і на міжнародних партнерів. Ми бачили, що таке могло статись із Німеччиною, тому що ростуть досить сильно настрої, ці, як вони такі, проросійські настрої для того, щоб Україну кинути на відкуп Росії і займатися своїми внутрішніми проблемами. Ми чітко повинні доносити до всього світу, що проблеми України – це не наші проблеми, це ваші теж проблеми. Тому що якщо завтра Росія отримає Україну, вона приросте великою кількістю мобілізаційного ресурсу, так, який будуть кидати як в 68-му році на Чехословаччину, як в 56-му році на Угорщину, і ці ж самі українці вже будуть в складі російської армії стояти під Берліном або в Східному Берліні. Тому чітко кожен наш партнер повинен розуміти, і я думаю, вони вже це зрозуміли, да, що Україна зараз не держава, яка просить «дайте мені гроші, бо мені потрібні». А Україна – це держава, яка каже: я зараз захищаю ваші теплі дупи, дайте нам зброю, щоб ми мали чим це робити. Підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, висловлюйте свою думку. Зараз дуже-дуже важливо вести наш внутрішньонаціональний діалог, тому що багато людей замикається, багато нервується, багато починає переживати, що ж відбувається, все пропало. Не слухайте всі пропальщиків, не слухайте тих, які кажуть, все, нам кінець, Армагеддон. Якщо вони реально вважають, що нам кінець, нехай вони йдуть, беруть мотузку і роблять кінець. Так? Тому що заражати вас ось цими всепропальними настроями не треба. Вони на цьому хайпують. Вони хайпують на класних заголовках, страшних, апокаліптичних. Вони лякають вас, ви переживаєте, а вони отримують глядачів. Тому зберігайте спокій, зберігайте тверезість думки, тому що саме в таких складних ситуаціях дуже важливо мислити тверезо, дуже важливо аналізувати. Ви не встигаєте аналізувати, тому що кількість подій несеться таким чином, що поки ви читаєте одну, приходить, вам кидають знайомі, а дивись, що вже сталося. Ви такі, йолки-палки, а тут ще одне, ще. І ви не встигаєте аналізувати цей контент. Ви не встигаєте пропускати його через свій мозок і зрозуміти, що ж відбулося.
Вас хочуть зробити емоційними споживачами, що ви кидаєтесь на картинку, кидаєтесь на заголовок, кидаєтесь на нову картинку, на новий заголовок. Тому не беріться, не слухайте тих, хто ниє, не слухайте тих, хто розказує, що все пропало. Слухайте тих, хто позитивний. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!